Всім привітики! Ми вже з Вікою проснулися, Віка зараз дочищує зуби і вже йдемо на сніданок. І хочу вам показати шикарний вид з готелю. Давай, Віка.
Де ми є?
На Мальдівах!
На Мальдівах.
<laughs> Дивіться, яка красота! Але зато гарна погода. Супер вообще. Ми з Вікою перший раз тільки що як відкрили штори, ми злякались. Це капець. Мені цікаво, який тут буде сніданок, якщо тут такий вид, тому що тут Олег казав, буде жарене яйце, ну не знаю. <laughs> Зараз побачимо. Наш сніданок – це апельсинки, масло, варення, сік свіжовижатий, сирок і яйце жарене. Принесли сосиски з хлібом. Клас. Ми вже виселилися з готелю і йдемо на пірс. Будемо їхати на острів Маафуші. Я вам показувала вечірнє місто, а сьогодні знімаю вдень. Так, тут, до речі, дуже класно, не так, як у В'єтнамі, тут хоча б зупиняються машини. І йдемо на пірс, вже підходимо. Ще нам трішки. Гарно. Віка, що там?
Я в шоці.
Віка в шоці. Дивіться, яка краса. Така голуба і синій, такі переливи. Вау! Віка, тепер більше тобі похоже на Мальдіви?
Да, клас. Там ще яхти стоять. Я в шоці.
Клас, дивіться, яка водичка. І літак злітає, взагалі красота. Слухайте, супер. Байків купа. Це черга в банк. Ого. Ось як виглядає порт. Ми вже прийшли і йдемо шукати наш транспорт. Ось тут купуємо білети. Показую вам, як виглядають білетики. Тут є три варіанти, як добратися на острова. Це ось такі білетики, які купили ми за $3. Це найдешевший варіант, це їхня місцевий транспорт, їздять всі місцеві. Далі це спідбот швидкісний за $40 і вертоліт за $600 з людини. Тому Мальдіви, в принципі, можуть бути і бюджетними. Ось як виглядає наш кораблик. Це такий звичайний місцевий, тому він і коштує $3. Бачите, тут ось місцеві загружають якісь коробки, перевозять між островами. І зараз ми будемо на ньому плисти. Плисти нам 2 години. Трішечки є. Це там лежать банани, не знаю, чи вам видно. Ось тут перевозять банани на острів.
Яка там ззаді зібралася черга. А я тут сама перша дежурю. І ось як воно виглядає всередині. Просто звичайні лавки, нічого такого. Але головне – це вид. Тому ми, напевно, будемо їхати ззаду. Ось тут, я розумію, мотор. Ми вже пливемо. Ми ось так сіли взаді, щоб нам все було видно. Вікуся, що там? Гарно. Також на Мальдівах є їхня мечеть. Ось так вона виглядає. Гарно. Ми були серед тих будинків, ходили, здається, острів такий великий і зовсім не схожий на острів. Але коли від'їжджаєш, розумієш, що столиця не така вже й велика. Тобто ось цей весь острів. Не такий вже й великий він здалека, здається. Ось цей спідбот, що я вам говорила, який коштує $40. І тут ще є міст, який зділяє ось там аеропорт і ось тут та столиця. Тобто цей міст зділяє ці два острови. Лоцман. Гарно. Зараз ми пропливаємо якраз на самій-самій красоті. Дивіться, як гарно. Заради чого всі сюди і їдуть, в принципі, будиночки на воді. Як реклама Баунті. Клас. Ми вже знайшли собі друга, бангладешця. Робить з нами фотки, селфачі. Ми вже наближаємось до нашого острову. Називається він Маафуші. Це локальний острів, де живуть всі місцеві. І жити ми будемо на ньому. Ми підпливли ближче. Що я вам хочу сказати? Трішечки розчарована, тому що дивіться, як забудували острів. Як не як це дуже і дуже маленький острів, його можна обійти за 30 хвилин весь. І тут такі високі будівлі ставлять. В 19-му році, як ми були, він був такий зелений-зелений, білий пісок, тобто такий, знаєте, природа-природа. А зараз тут зробили просто бізнес. А ми на Маафуші, дивіться, яка краса. Клас, дуже гарно. І погода нас не підвела, тому що як ми дивилися погоду, писало, що буде дощ. Кого ми тут зустріли, яка краса. Клас, які вони величезні, слухайте. <laughs> Клас. Але все кольорове, слухай, взагалі жодного фільтру, без нічого, такі кольори яскраві. Заселилися в готель, але заселення в другій годині дня, а зараз 12-та, нас попросили ще 2 годинки погуляти, хоч ми вже все зробили, оплатили, але потрібно зачекати. Готель ми обирали з найдешевших, тобто коштує він $570 за 6 ночей, і дуже добре, що не у всіх готелях те, що є, це 3 ліжка, тому що Віка вже не дитина, І спати потрібно окремо, тобто на двохспальному ліжку трьом нам трошечки тіснувато. Тому це супер, що нам дали такий, знаєте, family номер. Це класно. І $570 за 6 ночей на Мальдівах. В принципі, я думаю, це дуже і дуже класна ціна, тому що, знаєте, всі завжди думають, що Мальдіви – це дуже і дуже дорого, що це оці такі будиночки на воді за $1000 в ніч. Ні, тут є бюджетні Мальдіви, але це на локальних островах, тобто де живуть самі мальдівці. Ось, бачите, такий не так все красиво, як завжди оце на картинках. Тому є різні Мальдіви. Ось так. І зараз ідемо поки погуляємо, можливо, пообідаємо і тоді заселимося в готель. Вам покажу, звичайно, готель, як він виглядає, що і як, тому що взагалі нам перший готель ми забронювали місяців два назад і нам його відмінили. Якраз відмінили перед поїздкою, тому що ми не оплатили наперед, а ми ніколи не платимо наперед, тому що якось, знаєте, переживаємо, ну, вдруг щось не вийде, ну, для чого платити. І нам відмінили, але ми списалися з тим готелем, списалися напряму, не через букінг, і це ще вийшло нам дешевше. Тому супер, що так сталося, тому що той готель був 600 з чимось доларів, а цей 570. І рахуйте, це $570 з включенням ось цих податків. Тобто ми ще платимо, здається, $36 за нас трьох, те, що ми перебуваємо на острові. Тобто готель ще дешевший. Як виглядає ресепшн, в принципі, такий простенький готель, такий нічого особливого. Номер ще ми не бачили, пізніше вам все покажу. Ми вже прийшли до берега. Дивіться, діти там дуріють. До речі, тут, так як я вам вже говорила, це мусульманська країна, тут не можна купатися. Бачите, ось вони всі в одязі купаються. В купальниках тут є спеціальна зона для купальників. Ось це, до речі, алкогольна лодка. Ось там. Там продають алкоголь. Якщо ти хочеш дуже сильно, тобі треба випити, ти замовляєш собі спідбот, пливеш туди, купуєш алкоголь. Звичайно, це все дуже дорого, тому що на острові, на Маафуші, взагалі, ну, на локальних островах немає алкоголю, чому я дуже рада. В принципі, тут така жара, що його й не потрібно. Я не знаю, чи вам це все передає, але в мене очі просто випікають. Сонце настільки разюче. Дуже-дуже, слухайте, навіть через окуляри воно не спасає. Зараз йдемо трішечки помочимо ноги. Тут такий білосніжний пісок, дуже класно. Я спеціально зробила собі такий світлий манікюр, щоб коли загорить тіло, було красиво. І зараз вам ще хочу показати пляж. Є спеціальна окрема частина, де для нас можна купатися в купальниках. Вони спеціально придумали окрему зону. Також є парашути. Парашут коштує $50 з людини. Це трішечки дорого. Ми туди не підемо. Ми каталися у В'єтнамі на парашуті, то, в принципі, нам вже не горить. Дивіться, є такий переділ.
З двох сторін, і це пляж для туристів. Тобто ось тут переділяється, і ось там, ось, ось, ось. Тобто невелика зона для туристів. Дивіться, скільки тут людей. В 19-му році, коли ще не було так популярно ось ці дешеві Мальдіви, тут було набагато менше людей, не було ось цих будинків високих. Ми тоді були, ми і ще, можливо, троє-четверо людей, все. А зараз, подивіться, дуже і дуже багато. Ну, тобто, якщо рівняти з 19-м роком і 25-м, то людей просто капець як багато. Тому що тоді були пляжі просто пусті. І дивіться, скільки ворон. Дуже багато ворон, але дуже гарна вода, правда?
Стільки відтінків кольорів, що я в шоці.
Кольори просто нереальні. Та, 50 відтінків голубого.
Да-да-да.
Ось тут ворони ще під'їдають чиїсь кокоси. Втекла. Вам показую, дивіться, тут, якщо не видно води, це таке відчуття, що ти дійсно не на Мальдівах, а десь, не знаю, в Гонконгу, тому що там також будівля на будівлі. Ну, це взагалі не дуже нам таке подобається. Немає тієї атмосфери, знаєте, що ти на маленькому острові десь серед Індійського океану. Показую вам, Screw Pine називається, це локальний мальдівський фрукт. Він росте тільки тут і скуштувати його можна тільки тут. Але куштувати його не можна, тут тільки з нього роблять сік. І зараз будемо пробувати. Коштує він $4. Ми взяли на пробу ось цей і ось цей. Ми з Вікою взяли, зараз будемо пробувати. У мене ось цей червоний, а Віки жовтий. Давай.
Він мені такий солодкий, ніби баблгам. Дуже класний.
А оце це таке, знаєте, як кавун, але дуже розбавлений водою. І ніби як то кавун з жувачкою. Або навіть жувачка кавун, щось таке.
Да, воно дуже схоже на жвачку.
Ну, тримай. Так, чекай, мене одна рука. <laughs> Давай так. А цей?
Оце мені якийсь поганий присмак в кінці.
Ні? А мені цей на диню дуже схожий. Не знаю, чомусь такий здалека віддає диня. Воно, знаєте, ніби вода дуже, або такий як сік дуже-дуже розбавлений з водою, і в кінці такий в роті лишається присмак такої дині, а ось тут кавуна якогось такий, і ще такий смак жувачки. Ну, цікавий смак, дійсно цікавий, ми такого не пробували. Що хочу вам сказати, пройшло трішечки часу, такий в роті присмак, і тепер я зрозуміла, з якої це породи це все. Це, знаєте, щось типу дуріан, що в нас ще є, джекфрут, тобто щось з такого. І цей фрукт. Мені здається, вони все із одного кошика, щось типу того. Тому ось є такі таблички, що на бікіні, тобто, так як я вам розповідала, потрібно ходити одягненими. Прийшли в кафе. Ми тут в 19-му році частенько заходили їсти, тому що тут, в принципі, ціни і якість дуже і дуже класна. Меню, звичайно, таке, бачите, не все на Мальдівах прекрасно, як всі думають. <laughs> Але тут, в принципі, лояльні ціни і смачна риба. З куркою, дивіться, це курка.
А собі взяли рибу з рисом. Дивіться, скільки риби.
У мене ще й тут цей ребро.
Тепер ми всі висміялись і можна вам розказати. Ось який за $6 ми замовили рис. Це мав бути стейк тюни. Ось мій стейк тюни. Яйце, рис і два кусочка огірка. Наскільки цей стейк м'який. І показую вам сам номер на Мальдівах. Ось тут зразу є шафа. У нас сімейний номер, тобто є ліжко для дитини і є для нас. Далі є кондиціонер. Показую вам вид. У нас дуже гарний вид, є балкон. І показую ванну. Ось така ванна, тобто умивальник, туалет, душ, все гарне, все чистеньке, в принципі, досить і досить непогано. Показую вам вид на самому балконі я вийшла. Тут також хтось вже живе. Гарно. Ось наш готель. Такий лук, ми вже зібрались на пляж. Віка яка Пугачова, повернись задом. Спереді то ще не так, а от ззаді, <laughs> чекай, загорнулась. Я купила собі ось такі штани, вони тут такі, типу, розкладаються ось так. І це теж мої, Віка собі їх надягнула. І, в принципі, теж підходять. <laughs> Та, отак, гарно. І йдемо на пляж. Для повного образу ще вділи капелюха і взагалі красотка. Давай, покрутися. Зірка йде на пляж. <laughs> У мене обновочки, дивіться, яка класна сумка з Мальдіви. У мене є такі сумки зі всіх країн. Ну як зі всіх? Не дуже зі всіх, але стараюсь тепер купляти. Мальдіви коштувала $12, віддали за 10. І купили ще Олегові таку накидку, типу сорочку, щоб не згоріти. Також була $15, віддали за $12. Тому ось такі обновочки. Я така вся кольорова. І зараз хочемо ще спитати за екскурсії. Зараз вам ще покажу Олеговий костюм. Дивіться, який він кольоровий пацан. Це я йому подарувала на день народження. І ще один є такий вдома. Класний костюм. <laughs> Покажи. Ось є такі тури. Ми будемо їздити по резортах. Ми прийшли на пляж, тут так досить мало людей. Це інший пляж. Тут, як виявилося, добудували ще ось такий готель величезний. І відкрили ще один пляж.
Знімай мій перший заход.
І так, Вікін перший захід у мальдівську воду. Був він не дуже м'яким.
Глибина! Ой! Тут глибина, жорсткий камінь.
Глибина. Такий в нас сьогодні був цей день. Ми зараз йдемо купатися, потім будемо вечеряти і відпочивати. Тому на сьогодні завершується відео. Зустрінемося завтра. Ми взяли екскурсію на завтра, тому дивіться, <laughs> слідкуйте. Завтра буде цікаво, покажу вам екскурсію.
А на цій прекрасній мальдівській ноті ми говоримо всім пока-пока!
Пока-пока!